Усім привіт на каналі Все про все, і сьогодні ви дізнаєтесь, як зробити ось таку свічку. Для цього нам буде потрібний соєвий віск, фарбники по бажанню, паличка для розмішування, в мене це звичайний олівець, мисочка, де ми будемо розтоплювати наш віск, форма для свічки та обов'язково гніт. У форму я по бажанню додала сушені квіти для прикраси. Як ви бачите, гніт у мене також вже у формі. Спочатку ми висипаємо віск, ту кількість, яку нам потрібно. Далі вмикаємо плиту і розтоплюємо віск. Не забуваємо також обов'язково його перемішувати нашою паличкою. Потім нашу формочку можна покласти в якусь ємкість по бажанню, так буде зручніше. І виливаємо наш віск, так як показано на відео, тобто не одразу усередину, а намагаємося більше по стінках розливати віск. Після цього ставимо нашу форму десь на підвіконня і можна закріпити ось так вазоном із квітів. Це важливий крок для створення саме цієї свічки, щоб віск міг застити по стінці. Ось так у мене вийшло. Віск застигає приблизно вже годин через п'ять, тому саме через один день я залишила просто на ніч, я розтоплюю знову віск, щоб уже налити його іншим кольором. Також я додаю фарбник, це у мене жовтий колір, додаю у наш віск і розтоплюю. Не забуваємо перемішувати рідину, щоб колір міг рівномірно розподілитися. По бажанню ви можете додати ароматизатор, але я цього не робила. І тепер беремо і виливаємо знову наш віск, і цей раз вже можна рівно усередину, але на початку також по стінці. Тут ви бачите, як в мене віск трошки вилився за межі форми, але нічого страшного. Ось так у вас має вийти. Звісно, це в мене не дуже жовтий колір, але нехай вже так буде. І я знову залишаю це на підвіконні, не обов'язково вже закріпляти, просто залишити, щоб воно могло застигнути. Пройшло вже декілька годин, віск застиг і можна діставати свічку. Це не дуже мій улюблений процес, а також він не занадто швидкий. Ось така в результаті вийшла свічка, хоча я думала, що вона буде виглядати трішки інакше. Дякую за перегляд, бувай!